Куштуємо солодощі в
Куштуємо солодощі у
Солодощі в стилі
стилі Гаррі
стилі Гаррі Поттера.
Harry Поттера.
Поттера.
Коротше, дістали печиво, котре там в звичайних АТБ і так далі не продається. Тут прям написано, що це від Warner Brothers. Тобто це прям щось таке унікальне і так далі. Я гадаю, для улюбленців Гаррі Поттера це прям буде топчик. Тому давайте починати.
А ми дуже любимо Гаррі Поттера.
Так.
Да.
Ні, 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 подожди.
Якщо що, ми це купували в Дніпрі. У нас є в Новоолександрівці Сябечий магазин називається. Ось, там мега все дорого, але ось такі унікальні штуки є в них і можна куштувати. Те, що ти взагалі не купиш в інших магазинах.
Перше, це шоколадка з якимись кристалами пише. Я так думаю, що це оці, які лопаються та взриваються.
Лопаються в роті, так? Угу.
Ну, зараз будемо
Молочний шоколад.
Так, ось таким чином воно виглядає.
білий молочний шоколад.
Тут ще так гарна така деталізація Хогвартса.
О! Та, це ж Хогвартса цей.
Значок Хогвартса, так.
Гогвартс.
Прикольно.
Хогвартс.
Блін, куштуйте.
Коштуємо.
Воно реально в роті взривається.
А пам'ятаєте, були раніше такий порошочок продавався?
Угу.
Ти на руку його насипаєш?
А зараз же є теж такі шоколадки.
Угу.
Вибачте, якщо вас заплюю.
Ну, смачно, смачно.
Смачний шоколад.
Я не знаю, чи чутно це.
Я гадаю, що ні, але це прям смачно.
Я ставлю 10 з 10 юзонів цій шоколадці.
І я також.
Цей шоколад дійсно смачний, а те, що там ще й лопається щось всередині.
Угу.
Ну, воно і гарно, і смачно, так що 10 юзонів з 10.
Да. Переходимо до ось такого печива.
Кукіс.
О.
Прикольно, що вони отак от окремо.
Порціонно.
Угу.
Шоколадка топ.
О. Печеньки. У стилі Орео. Ну, ось щось.
Так. Теж на них написано Хогвартс.
О. І шляпа.
А в мене Гаррі.
А у мене очечки.
У мене шляпа.
Все нормально.
Не знаю.
Платформа 9 3/4.
Ну, звичайно. Я б нічого такого не сказав би.
Може, після шоколадки воно не дуже так не ярко виражено.
Ну, просто печиво.
Тут є місце для відкриття.
О, да.